Сьогодні гуляємо по Прип'яті. Прип'ять у нас велика. Я зараз на універмазі. Буду йти сюди. Так, вже щось тут твориться. Прогулянки. Ага, пацючки побігли. А, які прикольно, вони мене й не помітили. Так. Що тут у нас твориться? Так, ага. Тут у нас багато якихось папок, журнальчиків. Угу. Бібліотека була. Так, хтось десь стріляє. Нас то не цікавить. О, не помішає. Так, хтось до нас йде, походу. Музичка змінилась. О, пацючки, я чую вас. Я вас чую, це пацючки. Так. Пацючки. А вони сліпі, вони мене не бачать. У, молодці, оце шикарно. Вони зловили ті гранати, які були для мене. А, і до мене прилізли. А ну йди сюди. Ти диви, як вона мене валить? Як він мене міг, а я його не міг дістати. О, пацючок який живучий. М. Проте він мені зачистив тут хід. Тут була. Якщо тут була, чекала мене ловушка, значить тут щось має бути цікаве. Де? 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 Тут ні. Тут ні. Так, тут. Ага, от ще розтяжечки. Ну, розтяжечку пацючки зловили. Опа, а ви тут звідки, собачки? Ах, собачки, собачки. Так, цю розтяжку вони, а цю розтяжку я. О, зачепило. Ну нічого. І рознесло все. Ага, там балон був. Нічого. Проте, ага, нам треба ключ. Що там є? Там щось є. Ууу, які тут злосні звуки. Значить, ідуть ще собачки до мене. Собачки, собачки. О, це не собачки. О, це не собачки. Цих звірів ми знаємо. Це ще ті.
Мутантики. Так, значить, тут є всі активність. Так, де це ми, як воно називається? Магазин книг. Ага, не бібліотека, магазин книг. Ух, скільки вас тут, чуваки. О, все, не гнитих. О, ви ж тут спавнитеся повсюди фактично. Як мені звідси вийти? Другий поверх. О, де тут другий поверх? О, шет. А. Так, я біжу звідси. Не подобається мені тут магазин книги. Тим більше, що тут дуже багато цих всі звірі зброю просто нереально. Я тут всі патрони використаю, а толку буде мало. О, я вас зараз сюди заманю. Ух. Тут радіація підскочила. Та досить ви мене вже кусати, хлопці, ідіть. Ідіть, ідіть, ідіть. Ідіть звідси. А, як вас позбутися? Ах, ви своцюри. Як вас позбутися, а? Ого, у мене вже і патрончиків тут нема. М. Все, пройшло. Фу, так, де ми тепер? Це прогулянка. Так, ми втікали. Ми цей сховок так і не знайшли. Хм. І там. А, знову йдуть. Сюди, сюди, маленький, сюди, сюди. Ох, тут і зашкалює. Ох, тут і зашкалює. Ох, тут і зашкалює. Так, хлопці, геть.
Ох, тут і зашкалює. А. Біжимо, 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 біжимо. Так, під'їзд, можливо, тут вдасться від них втікнути трошки. Опа! Де звідси? Так, у нас є. У нас є це, у нас є антирад, нам його треба. Ой, такі звуки. Хлопці, мені не подобається. Ідіть вже звідси. Так. Як би нам туди пробратися? Останній. А. Та я вас буду ножичком, хлопці. Отак. Отак ось. Правда, мене погризли. Так, що у нас тут? О, ти завис? Тримай. Тримай. Ще бажаючі є? Такі класні м'ясочки. А, погриз мене як паскуда. Ох ви. А, а вони паскуди ще ті. Так, що в мене ще є? Таке мені аж не треба. Так, якщо я не помиляюсь, тут десь. О, ні. Цей ствол виносить. Опа, привіт, друже. О, вас тут двоє. Ого. Іди сюди, а ще й кабанюра. Ух ти. Я так близько битися можу. А скільки вас тут є? Та що ж ви всі набігли на мене одного, я ж один. Пожалійте мене, я ж один.
Опа. Так. Ну що, прийшов час з вами розбиратися з рогатими. Один є? Чи нема? Нема. Тримай. Так. Цим стволом я завалю любого. Чому ви між собою не б'єтесь? Валіть кабана. Рогаті ви де? Йди до мене, йди до мене. Є мінус один. Вас і не збиралося. То ж я вас тут назбирав, хлопці. Ха-ха. Як тепер від вас втікати? Ти тут ховаєшся. Ти до мене. Татка, не ховайся. Не ховайся. Іди до мене. Іди до мене. А ці собацюри мені вже так надоїли. Все через них. Що ж ви так спавнитеся? По шаленому, хлопці. Все? Впав? Так. Куди б від них втікнути? Так, пробуємо. Тоді пробуємо куди? В будинок треба залізти. Опа. Біжимо в будиночок. Який гарний. Щось підозріло тихо. Багато колясок. Ой, боюся, тут нікуди не піду. І вони мене доженуть. Фу, Пройшов крізь будинок. А вони за мною. А. А мені шкода цих валити з цього ствола. Йдемо сюди, тут у нас для них буде сюрприз, якщо вони сюди потягнуться. Е-е-е. А вони знову тут, ну це взагалі як? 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 Чому вони мене переслідують? Так. Прачечна і хімчистка. О, цікава локація у нас виявляється. Хлопці, йдіть сюди, я вас трошки буду зараз хімією валити. Ідіть сюди. Ну що ви? Що ж, хлопці? У вас хімія не бере? Бере. Так.